Чому той, хто ображає інших, вважає, що він поступає правильно? І чому ми так майстерно пояснюємо собі вчинки, за які нам може бути соромно? Можливо, справа тут не в логіці і не в моралі, а в страху? Сьогодні ми з вами поговоримо про два захисних механізми, які дуже-дуже потужно впливають як на нашу поведінку, так і на нашу ідентичність – раціоналізація і моралізація.
Уявіть собі ситуацію. Батько кричить на свою п'ятирічну доньку за те, що вона перекинула чашку з водою. Він бачить її переляк і сльози, але замість вибачення каже: «Світ не буде її жаліти, я мушу її готувати до реальності». Він не поганий батько, він любить свою дитину. Але що керує його словами зараз? Це справжня турбота чи спосіб зняти з себе провину за агресію, яка виникла з втоми, розчарування, роздратування чи стресу?
Саме тут починають працювати ці два захисних механізми. З одної сторони моралізація, яка намагається прикрити агресію за допомогою морально-етичних норм, та раціоналізація, коли емоційний вчинок пояснюється логічною причиною. Сюди ж можна віднести знаменитий приклад, який діти дуже часто чують від своїх батьків. Виглядає цей приклад так. Це все для твого ж блага, ти нам ще потім подякуєш. Уявіть собі таку ситуацію, дитина росте в такій атмосфері, її постійно там наказують за щось, да, і кажуть, все для твого блага. Що дитина буде в такій ситуації думати? Вона, скоріш за все, виросте з думкою, що добро виглядає саме так, коли ти наносиш страждання своїм дітям та іншим людям. Тепер трохи визначень. Почнемо з раціоналізації. Це такий захисний механізм, коли людина відщеплює від себе емоційні там суперечливі переживання якісь і намагається шукати логічну причину, щоб заспокоїти себе. Серед відомих прикладів, навіть найвідоміших прикладів, це басня Езопа, Лисиця і виноград. Такий тип раціоналізації має назву кислий виноград чи зелений виноград. Тобто лисиця не змогла дотягнутися до винограду і знайшла собі логічну причину, чому їй, власне, це не потрібно було взагалі. Хоча чому вона тоді намагалася це робити, да, невідомо. А тепер уявіть собі людину, яка живе за принципом «краще синиця в руках, ніж журавель в небі». Мабуть, ви чули цей вираз, і цей вираз дуже стійкий в народі. Це також раціоналізація, яка отримала назву «солодкий лимон». Якщо в прикладі з лисицею вона знецінює об'єкт, яким вона не може володіти, то в прикладі з солодким лимоном надмірно та штучно перебільшується цінність того, що у тебе вже є. Наприклад, людина каже: я не зміг переїхати в інше місто, ну і ладно, зато тут справжні люди та чисте повітря. Тобто людина перебільшує те, що в неї вже є, якісь справжні люди, чисте повітря, намагається знайти собі такі раціональні причини своєї невдачі. Хоча тут також виникає питання, чому ж ти взагалі намагалася сюди переїхати, якщо тут чисте повітря та справжні люди?
В обох випадках ми спостерігаємо захист людини від розчарування в ситуації втрати. Вона не зможе дістатися винограду, чи вона не зможе переїхати в інше місце. Для неї це втрата, від якої вона намагається захиститися за допомогою логічних пояснень. Також вона намагається захистити свою самооцінку шляхом перебільшення чи знецінення. Тепер моралізація. Це такий захист, коли людина для того, щоб не відчувати таких руйнівних емоцій, сорому, страху, гніву і таке інше, провини, можливо, вона шукає морально-етичні положення, які їй наче надають право робити те, що вона робить. Жорстоко виховувати своїх дітей, наприклад. Да? Ну, у неї же є право, зато діти виростуть сильними, незважаючи на те, що вони можуть вирости скаліченими.
Ти просто так жалієш себе, Артур. Наче ти виправдання шукаєш за те, що їх убив. Зовсім не всі, так далеко не всі люди жахливі.
Ти жахливий, Мюррей.
Чи інший приклад. Людина каже: я перестав з ним спілкуватися, тому що він, якась така неетична людина. Хоча насправді причина може бути інша. Чому це може бути заздрість, чи агресія, конкуренція. Розумієте, людина, яка моралізує свої вчинки, вона виходить із положення, що більше не існує інших варіантів виховання, наприклад, дітей. Крім жорстокого виховання, більше немає варіантів. Батько каже: я суворий, бо інакше діти мої виростуть безвідповідальними. Наче для цього батька більше не існує способів донести до своїх дітей якусь силу, відповідальність їм передати, да, щоб вони розуміли, що це таке взагалі. Скоріш за все, за ось цими штучними такими цінностями, типу відповідальності дітей, наче вони його дуже сильно так піклують. Дуже багато болю, сорому та гніву. Так, саме в цій послідовності. Тому що гнів прикриває страх, а страх прикриває собою біль. Батько просто знаходить канал для вираження цієї забороненої агресії і успішно це використовує. Тому що в іншому випадку, якщо батько буде дозволяти собі агресію в сторону дітей, там може виникнути дуже-дуже багато провини, від якої потрібно також захищатися. Розумієте? А тут моралізація врятовує. Тут потрібно зауважити, що людина будь-яким чином намагається врятувати свою самооцінку. Вона хоче в своїх очах залишатися хорошим. От дивіться, людина з невротичним регістром, тобто більш така здорова людина, ось цей батько, на прикладі, да?
Він захищається від провини, захищає свій образ «я хороший» за допомогою моральних цінностей. Да? Навіть людина з психотичною депресією, коли вже там симптоматика така, що людина вважає себе найгріховнішою людиною у світі. А навіть тут вона намагається врятувати свій образ «я хороший, я унікальний, я єдиний у світі». Тому що будь-якої людини, невротичного регістру чи психотичного, є ось ця нарцисична така самооцінка, вона хоче вважати себе хорошою. І це не ознака нарцисичного розладу, це просто елемент самооцінки, базисний елемент самооцінки. І якщо вдуматися в ось цю фразу «я найгірший у всесвіті», тут віддає ось цією компенсацію грандіозності для того, щоб врятувати себе, врятувати свою самооцінку. Я найгріховніший у всесвіті, настільки найгріховніший, настільки унікальний я, що більше нікого немає з такими почуттями, з такими думками. Захисти – це непогано. Психіка постійно допомагає нам втримати себе в цьому бурхливому світі, зберегти самоповагу, щоб спілкуватися з іншими людьми, щоб взаємодіяти з ними. Але проблема в тому, що постійні захисти – це як таблетка від постійного головного болю, яка маскує причину, і неможливо зрозуміти, що саме є причиною цього болю. То вона маскує біль, заспокоює людину на деякий час. Але постійне прийняття цих таблеток вмикає резистентність, так звану резистентність, коли людина вже не відповідає на ці таблетки, тобто вони їй не допомагають. Так само і тут. Захисти – це коварна штука в тому сенсі, що якщо постійно їх використовувати, вони перестають працювати в своєму базисному варіанті. І вони потребують все більше енергії для того, щоб ускладнюватись. Захист на захист, захист на захист. Розумієте, це така нескінченна штука. Я сподіваюся, друзі, що відео було для вас корисним. Якщо воно вам сподобалося, ви знайшли для себе багато цікавого, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, напишіть якийсь коментар, який допомагає YouTube побачити моє відео і просувати його в рекомендаціях. Долучайтесь, до речі, до мого телеграм-каналу, там у нас цікаво, я постійно придумую якісь квізи, такі вікторини психологічні з деякими варіантами відповіді. Пишу різні феномени психіки такою зрозумілою такою мовою, не спеціалістів навіть. Тому долучайтеся, буду радий вас бачити. Дякую вам ще раз за увагу та до наступних зустрічей.